Що робити тим, хто не встиг подати заявку на компенсацію 4 тисячі гривень за 1 гектар від Державного аграрного реєстру? Я рекомендую підписатися на нас та слідкувати за всіма актуальними новинами. Ми завжди записуємо відео про якісь цікаві пропозиції, які відбуваються, про різні гранти, про різні компенсації. Все, що буде цікаво нам особисто, ми про це пишемо, розказуємо і говоримо. Тому обов'язково підписуйтесь на нас. Навіть якщо буде якась наступна програма, ми обов'язково надамо максимальну кількість якоїсь інформації корисної, щоб ви підготувалися, так як було з цією компенсацією. У нас за посиланням в шапці профілю було відеоурок, як заповнити заявку, як це все зробити, всі файли, які необхідні прикріпити для цього. І люди, коли запустилася ця програма, просто відправили заявку, їм було набагато простіше, ніж тим, хто не був до цього готовий. Тому підписуйтесь, щоб не пропустити корисну інформацію для вас. ЗЕРНОЗБУД з турботою про майбутнє.